Усім привіт! Незабаром стартує черговий чемпіонат у першій лізі, і телеканал «XSPORT» запрошує в гості цікавих гостей. Сьогодні у нас гість дуже цікавий, це президент футбольного клубу «Ингулец» Олександр Григорович Поворознюк у нас в гостях. Добрий день.
Доброго дня всім. Доброго дня.
Олександре Григоровичу, менше тижня, власне, до старту. Вже дуже багато роботи проведено. Знаємо, що ви із командою також на зборі дивитеся, як хлопці готуються. Розкажіть про настрій в команді, розкажіть про те, чого очікуєте від сезону. Ну і останні новини, багато у вас придбань. Знаємо, команда буде оновленою.
Ну, ви знаєте, задачі ми завжди ставимо максимальні. Е, хочемо потрапити до вищої ліги. Е, робимо все для цього можливе. Ну, я, від мене, як від президента, саме головне — це стабільність фінансування, воно у нас є. Умови для е, того, щоб грати в футбол, для проживання, для тренування, всі це є. Е, Я вважаю, що цей рік ми дуже хорошо усилилися. Е, Ми усилились, ми взяли дуже мало, але е, качественно, я скажу так. І той состав, який на сьогоднішній день, я рахую, що йому по силі е, вирішить задачу виходу в вищу лігу.
Сезон в першій лізі, перший дебютний для вашого клубу минулий, вас задовольнив, хоча там можна сезон, мабуть, на дві половини розділити, так?
Ну, е, давайте я вам скажу, я вже говорив це неодноразово і скажу, що е, прошлий сезон це був провальний для нас, особливо перший круг, я повністю беру вину на себе, навіть не на тренера, ні на того, ні на першого, ні на другого. Він був мій, про- мо- мною провальний, тому що, е, ну, напевно, е, я сильно багато в- вникав у цей футбол, що я просто цими одною заявкою заігрався. І коли ми не змогли до першого сентября е, підняти е, в першу лігу, то, щоб ви розуміли, ми навіть у другій лігі тринадцять, дванадцять гравців і тринадцять вратар догравали. Тобто, ну, я цим живу, я е, кожен, кожен день е, стараюся вникати в це все і, ну, напевно, трошки я загрався з цим. І в нас просто не було ким усилитися такими. І я побачив, що в нас в другій лізі в нас була сама краща оборона е, у, в другій лізі за сезон. І тут я зрозумів, що е, перш за все, е, для того, щоб був результат, треба, щоб ззаді навести порядок, а один-два моменти буде, його треба просто використовувати. Ну, тому. А другий, я вважаю, що ми дуже хорошо зіграли другий круг.
Стабільно, нормально. На кінці там щось десь якось, але теж, знаєте, задачі вирішені, нема за чим гнатися, хлопці теж, ну, хлопці теж можна вже понять.
Немає вильоту.
І остання гра, та вона там причому не рішала. Дуже обідно було за е, гру з Сумами. Ми дійсно настроїлись були на перемогу і дійсно ми дали бій. Але, ну, як іноді в нас буває, арбітри просто спортили всю гру. Тому, ну, хоча нас, м, я потім розмовляв із Забранським, який в гарячковитості висловив е, е, свої емоції вслух і сказав, що е, ми нечесно грали, але потім подивився, що чистий гол нам не засчитали, пенальті чисто не дали, то, ну, якби зрозумів, позвонив, повибачався, тому ніяких претензій ні до кого нема.
А в другій частині сезону Ингулец проявив себе дуже цікавою командою і командою, яка мала певну лінію, так, у побудові гри. Видна рука Сергія Лавриненка, наставника команди, і нещодавно ви говорили про те, що повністю довіряєте цьому фахівцеві, і з ним, разом з ним, я так розумію, трирічний план по виходу в елітний дивізіон сформулювали. Цей план, він на словах, чи це реальний якийсь план є, і чи, можливо, ви хочете і раніше задачу виконати?
Ні, дивіться, значить, е, е, задача вийти в вищу лігу. Е, вона не відміняється, і ми будемо боротися в кожному матчі на- грати на перемогу. Ми будемо працювати для того, щоб бути в вищій лігі. Але е, три роки – це план побудови е, футбольного клубу «Ингулец» для того, щоб ми три-п'ять років це буде, щоб ми грали в Лігу Європи. Тобто ми будемо стадіон будувати під Лігу Європи. Чого я так говорю? Тому що, ну, я не розраховую е, ні на рубль державних коштів. Я розраховую на те, що сам зароблю. І, е, ну, виходячи з цього, треба просто надіятися на Боженьку, який буде врожай. Буде хороший врожай, швидше построю. Але не менше як три роки я цей стадіон буду будувати. Але я хочу вже зробити такий стадіон, е, який буде відповідати повністю всім критеріям Ліги Європи, і з турнікетами, і з освіщенням, і е, з подогрівом, щоб до нас ніяких питань по атестації не було.
Розкажіть про стадіон. Це буде абсолютно новий чи на місці старого?
Ну, з нуля. Ось зараз сфотографірований він просто пустир. Оце на цьому пустирю буде стадіон.
Е, футбол, Ліга Європи, вищий дивізіон. Він увірвався у ваше життя вже в свідомому, дорослому житті? Чи, я так розумію, це, можливо, дитяче, так? Ще?
Ні, знаєте, я, е, ну це дуже е, така історія, знаєте, я е, з м'ячом спав. Я, ну, наскільки я любив футбол, що я колись е, навіть у батька у восьмому класі, я вже в батька вкрав трактора, щоб викорчовувати дерева в саду, і там ми построїли стадіон. Просто викручили дерева, там один тренер зварив ворота, і ми там стали грати в футбол. Я наскільки це любив, що от ми приїжджали в Петрово грати в село на район. У нас не було одинадцять ігроків, ми грали в дев'ятірох проти одинадцяти і вигравали.
Е, Потім так сталося, що після восьмого класу у мене була можливість піти учитися у е, училище у е, Донецьк і там е, в школу шахтера, ну, в інтернат. Але коли мамі сказали, що ваш син так хорошо грає, хочемо його забрати, їй сказали, що це в Донецьк, ну вона думала, що це десь в Африці. Ну, мати сорок чотири роки пропрацювала дояркою, вона, ну, коли її питав, ма, яка завтра погода буде, щоб я знав, чи в футбол будемо грати, чи ні, вона казала: синок, воно дивися на телевізор, оце е, Москва така-то погода, Київ така-то, а решта ото ми. Ото решта це ми. Ну, тобто вона потім уже, коли е, ну, з мамою говорю, вона, ну, хто знає, може це й кращому, що вона мене туди не пустила. Але я, коли не зміг себе розвити як футболіст, я зараз хочу себе розвити як президент футбольного клубу.
Ну от е, ця місцина, я так розумію, родина надихають вас в цьому процесі. Саме от чому там працюєте, чому там будуєте?
Ну, іменно, ну, я вам скажу, що мен, я коли загорівся, я дуже багато хотів е, зразу, ну, так, воно якось е, самопроизвольно попало, що я за долги забрав клуб, клуб Десна. І, але коли я приїхав туди, мені ж передали сто процентів, нотаріально завірили, передали сто процентів, що я власник, і акт прийому передачі, там і клуб, і база, і стадіон. Я ж приїжджаю перше, що, ну куди, я йду до влади, да, приїхав до мера і, ну да, і кажу, що ось, я сто процентів показую, де мій стадіон, де.
З документами?
Він каже, та підожди, Десна — це народна команда, якщо будеш мене на виборах підтримувати, то будеш грати на стадіоні Гагаріна. Якщо ні, то шукай собі де в селі стадіон і грай. Ну я не поняв цих всіх моментів, я, ну, молодий в цих <laughs> речах був, я, я просто не поняв, як себе навіть вести. А коли я поняв, що, ну, дійсно там треба вкладувати гроші в чужий край і е, мені не дають ніякої можливості розвити себе, ну, я просто розвернувся і поїхав на Кіровоградщину і вирішив розпочати все з нуля. Я поняв, що для того, щоб займатися футболом, так, е, як би я хотів, то це, знаєте, як в мене колись, як починав працювати в сільському господарстві, мені, в мене були гроші і кусок землі, але не було ні техніки, нічого. Я підходжу до голови колгоспу, кажу, ну, я заплатю гроші, ти мені посієш. Він каже, звісно, ще й гроші ти платиш, звісно, посію. Але коли приходить час сіяти, він каже, ну підожди, я ж собі посію, а потім тобі. І коли він вже мені сіяв, то вже не треба було сіяти. І тоді я зрозумів, що для того, щоб займатися сільським господарством, треба спочатку купити техніку, щоб все своє було, а потім земля вже, йти в землю. Так в мене вийшло. Потім я і тут е, е, подумав і вирішив, що спочатку треба будувати базу, поля, стадіони і все остальне. І потім в мене буде получатися з футболом. Так воно і вийшло. У мене сьогоднішній день шість своїх стадіонів. Е, шикарна база для второї команди з ресто... для першої команди з рестораном, шикарна база для второї команди, де я хочу навіть інтернат зробити, відкрити. Школа дозволяє, щоб там дітки вчилися. Ну, тобто, я вже у це наскільки вник, знаєте, воно Ну, це вже навіть не хобі. Це такий, от цього получаю такий кайф неописуємий, що просто. А ще як команда забиває останній гол на останній хвилині, то для мене це екстрима на місяць.
А що взагалі таке от в Україні от, володіти футбольним клубом? Не заважають? Чи якщо е, ти працюєш, то навпаки допомагають? Чи все на плечі тільки президента?
Е, Ну, ви знаєте, як вам сказати, от е, я на це навіть не обращаю внимання. Я просто е, працюю, заробляю гроші і трачу їх на футбол. І е, ну, дев'яносто відсотків навіть моїх знайомих, кумів, друзів мене не розуміють. Скажу відверто, вони говорять: "Ну, умалишённый чоловік, ну посчитай, дванадцять мільйонів по першій лігі навіть в год, ну це п'ять джипів, шість любовниць содержать.
Для чого?
І, ну, ну зачем?" Ну, от я їм не можу цього нічого об'яснити, але ну, от, ну, я просто получаю цього задоволення і все.
А розкажіть про дитячий футбол, про бажання, вочевидь, і ще більше от нарощувати роботу з дітьми, про академію.
Ну, ви знаєте, напевно, оце мене, о- оце саме більше мене й толкає до цього всього. Знаєте, у мене старший син двадцять сім років, він фермерує вже. Я е, на футбол я відокремив чисто віддільне фермерське господарство, яке працює чи тільки на футбол, щоб воно ніде нікому не заважало. І, е, але мене оце малий, мене менше малому одинадцять років, це, ну, це, ну, я не знаю, даже це, це чудо якесь футбольне. От е, я не скажу, що він там сверхъестественный там футболіст, а це наскільки горящі глаза і бажання щось добитися в цьому житті, він з м'ячом спить. Е, він е, всі, куди я не поїду, йому: "Синок, що тобі привезти? Форму. Це форму Галатасараю, форму Бешикташа, звідки з Турції приїхав. Йому любу форму, це все. Якщо йому ще привезли на надписю Поворознюк, то він не знімає навіть в школу, де треба ходити в костюмі. Ну, от. <laughs> Оце мене надихає ще більше на те, що я впевнений тепер в тому, що мінімум е, до ста років футбол Петрові не пропаде, тому що є наслідство, яке буде теж цим займатися.
Ну от про любов, звичайно, до своїх дітей кожен батько може зрозуміти. Як вам вдається ще до багатьох не своїх так само ставитися і, я так розумію, все ж безкоштовно для них?
Все безкоштовно, е, і на- наскільки їм оце, знаєте, це вони е, говорять, ми ж повинні е, жити як е, е, ну, перша команда, і оце вони недільний режим, оце вони з ними вместе живуть, тренуються, потім їх відпускають на два-три дня, і ці йдуть на два-три дня. І оце в них, ну просто. А все це пішло, знаєте, ну от багато, в мене дві з половиною тисячі пайовиків, і е, дуже багато таких сімей, де М, прийомні діти, там такі. І дивлюся, що в них, ну, реально є потенціал, от просто реально. І е, вирішив просто, я що почав цей е, дітей інтернат, це чисто так, ну, вирішили, давайте попробуємо, зробимо якийсь міні-турнір, там Кубок Поворознюка, і попробуємо, пригласимо туди ДЮСШ, школи, інтернати, і заграємо, подивимося, що, що ми хоч на сьогоднішній день. Коли приїхав Дніпр один, приїхав Дніпр два, приїхали П'ятихатки, і вони виграють у Дніпра один чотири нуль, у Дніпра два сім один, ну вибачте мене, це щось, хлопці з села, ось. <laughs> І мене це надихнуло ще й на те, щоб я це взяв і це підтягнув всіх. Е, Ну, це, знаєте, воно, ну, напевне, мені допомагає в чомусь другому. Е, якщо є е, вибори, у мене рейтинг вісімдесят шість відсотків, але не йду в народні депутати, я просто цього не хочу. Знаєте, я привик бути сам собою, а піду в народні депутати, я сам собою не буду. От і все. Мене або вб'ють, або застрелять, або посадять. Тут, ну, третього не дано. Або посадять, або вб'ють.
А розкажіть, от раніше, я думаю, так декілька років тому ще були проблеми, так, народ там із села в місто. Зараз от ви е, даєте можливість дорослим працювати, дітям займатися спортом. Ви не боїтесь, що дітлахів позабирають, чи просто умови створені такі, що вони не захочуть їх?
Ну, значить, по-перше, їх ніхто не забере, тому що в нас е, оформлена громадська організація «Футбольний клуб «Ингулец», де вони всі оформлені вже на цю громадську організацію. Е, це перше. Е, по-друге, навіть підростаюча молодь, яка колись тікала із села, в нас поставлені такі умови, що навіть всі хати, які продаються в селах, ми їх скупляємо і туди приїжджають жити е, уже. У нас навіть вже два футболіста живе, вже хати купили собі там, вже живуть. Тому що, ну, у нас умови, знаєте, у нас, у нас хліб ще по два вісімдесят, у нас м'ясо по п'ятнадцять гривень. У нас на сто рублів прийшов, виписав собі всіх продуктів, натуральних продуктів, і хватає на місяць, понімаєте? Тому, ну, є свої особливості, які дають свої плюси.
Е, чи є у вас мрія е, вибудувати таку структуру, ну, вочевидь, вона є, можливо, до якого року, коли свої вихованці перші або вже тільки свої вихованці будуть грати за команду? Чи це дуже складно?
Е, Свої, чи, тільки свої вихованці це складно, але е, оця вся молодь, от ми зараз другу команду, у нас в основному всі дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. От е, в основному будуть грати зараз в другій лізі. Ви розумієте, що це таке, да? Коли вони будуть обтиратися з цими дядьками. І зараз е, у нас молодий хлопчина Данільченко, е, ну, вже з першою командою тренується. І Лавриненко каже, потенціал у пацана сумасшедший.
Поэтому, якщо він тільки, знаєте, дуже багато хто е, закінчував з футболом е, і з тим, що коли появляються гроші і появляється ім'я, і вони просто, ну, забувають про те, що ще, напевно, треба грати в футбол. Да? От ми е, поїхали на чемпіонат, фінальну часть чемпіонату Європи по футболу серед аматорів. Да? Приїхали, і коли нас в Турції прийняли, я, ну, я, повірте мені, я дуже багато був де. Але, ну, так, щоб нас приймали, це просто, ну, е, на базі ми жили збірної Турції, е, ну там просто сумасшедші условия. І коли ми першу гру на другий день грали з турками, ми, ну, просто, ну, без шансу проіграли три нуль. Е, Я не пойму, що з хлопцями случилось, хоча на другий, через день ми грали з португальцями і просто не дали їм голову підняти португальцям. І е, потім я дивлюсь, я просто починаю хлопців розуміти, вони, напевно, приїхали, да, подивилися на ці всі умови і думають: господи, тут що, ще в футбол треба грати? Тут, <laughs> мабуть, достатньо, що ми так живемо і питаємося. Ну, ну якось отак.
Е, Ви як людина емоційна, наскільки важко вам е, дивитися поєдинки своїх команд, свого клубу в чемпіонаті, і от якраз цей якийсь емоти- емоційний пресинг, він не перевищує того задоволення, яке отримуєте?
Коли програємо.
І виграєте, програєте, мабуть, по-різному.
Ні, коли програємо, то це екстрім неописуємо. Я ж говорю, це е, на, вже мене наскільки всі знають, що це на цьому, на цьому фоні, якщо команда виграла, ще й на останній хвилині забили гол, то е, це, е, хто мене давно вже знає, то той і з- називається «проси, що хочеш». Е, Ну, тобто це емоції, ну, і я тяжко переживаю і коли програємо. Ну, от, особливо е, такий обідний цей рік був, саме така обідна е, програш такий був, це Вересу, коли на останній хвилині і знову ж таки за помилки арбітра, який два метри стояв від того епізоду. е, Ну, я думаю, що в нас буде так, як, як якщо буде в нас так, як е, на чемпіонаті міра буде, і в конфедерації було повтори, от тоді я думаю, що буде набагато проще і,
Відеоповтори. Ну, е, тут, вочевидь, можемо с- говорити одразу про ті проблеми, які є в першій, другій лігах з інфраструктурою. Ви готові її підвищувати? Чи є у вас, чи бачите ви достатню кількість однодумців, е, які також можуть підтягуватися до того рівня? Говоримо хоча б про ті ж відеоповтори. Там стадіони, бази, це само собою.
ви знаєте, ну, таких процентів двадцять. Всі остальні м, ждуть копійки з бюджету, розказують, що в селах футбол грати не можна, не треба, там давайте тільки в обласних центрах. Ну,
Причому ми бачимо в цьому сезоні, два сезони тому вже цей вектор пішов, ми бачимо, що регіони можуть себе демонструвати на найвищому рівні.
звісно. Та навіть далеко ходити не треба. Прошлий рік я ж дав приклад. Давайте будемо, е, виберемо якийсь канал, давайте будемо платити гроші. Хай нас показують по телевізору. Це ж приємно, коли сидиш в Турції і дивишся XSPORT. Там Чи, чи де, я не пам'ятаю, де я дивився, не, не, не пам'ятаю. Ну, факт той, що, ну, дивишся футбол.
Головне, що це був XSPORT.
Да, XSPORT, і, і нормально, і ну, ну, приємно самому.
<laughs>
Ну, воно ж гроші всі з собою не забереш, і, ну, воно не стоїть того, а задоволення це, ну, багато хто цього не розуміє.
Е, ну, завершимо інтерв'ю, мабуть, такою мажорною, мажорною нотою для вболівальників. Вболівальник потрібен нам на стадіонах. В останні роки у нас з цим є проблема, так, е, на всіх рівнях, у всіх дивізіонах. Можливо, е, є що вам сказати своїм вболівальникам, чужим вболівальникам. Від них розвиток футболу дуже залежить.
Ну, ви знаєте, е, це дійсно, коли забитий стадіон, е, набагато приємніше грати. Е, Але знаєте, ну, є різні вболівальники, різні фанати. Я хочу просто побажати е, усім клубам е, не таких вболівальників, як Металіста. Тому що до нас приїхали в Володимирівку, ну, винесли три магазини, розписали свастиками всі забори. Ну, вибачте мене. І, і, і щось вони там розказують, що хтось там не так робить. Ну, це неправильно. Це, ну, це в корні неправильно. Таки треба закривати клітку і, і, і держати. А той настоящий вболівальник від цього страдає.
І не йде на стадіон.
Понімаєте? І як люди будуть йти на стадіон, коли він прийшов, переломана рука, перебита челюсть? Ну як він буде йти? А з дітками скільки прийшли? Тому я побажав би, щоб е, е, побільше приходили на стадіон, підтримали свої команди і, і іменно настоящі вболівальники, які цінять футбол, знають футбол і просто люблять його, як, ну, як можна любити саму красиву жінку на світі.
Ну, ми також закликаємо усіх е, поводити себе цивілізовано на стадіонах, друзі. Ми вас показуємо, вас дуже часто видно і чути. І давайте не псувати футбольне свято, яке вже, е, власне, у першій лізі, про яку ми сьогодні говорили, розпочинається менше ніж за тиждень. Ну і на телеканалі «XSPORT», як завжди, е, буде в максимальному обсязі цей турнір висвітлюватися. Нашому гостю Олександру Григоровичу Поворознюку бажаємо перемог вашого клубу, аби у вас настрій був якнайкращий протягом всього сезону.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ну і щоб якість футболу радувала усіх нас. Дивіться, друзі, наступні випуски нашої програми. Будемо спілкуватися з цікавими гостями, представниками клубів першої, другої ліги. На сьогодні це все. До побачення. Залишайтеся з телеканалом «XSPORT».